Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Міні-Агро Чернігів. Знаходимося ми за адресою місто Чернігів, вулиця Промислова, п'ятнадцять. Зараз клієнт приїхав протестувати даний тракторець SINGTAI двісті сорок чотири, повнопривідний трьохциліндровий. Зацікавлений даною моделечкою. Зараз проводить тест-драйв. Вибирає між двома тракторами, або Оріончик буде двадцять четвертий, або SINGTAI. Також нагадую, любі друзі, що дуже великий асортимент тракторів присутній у нас по наявності. Також багато що можна чого замовити. Дуже багато навісочки. Приїжджайте. Ми працюємо з понеділка до неділі. Субота у нас робочий день з десяти до двох. Так що всіх ласкаво просимо на тестування. Запрошуємо на нашу площадочку. Кожного дня ми тут. Можете набирати. Чекаємо всіх. Гарного дня. Слава Україні!